Вороні Бог послав шматочок сиру, а нам ось такого сазанчика. Мінімально допустимий розмір для любительського вилову 25 см. Заміряється від носа до виріза хвоста. В нас 35 сантиметрів. Все, порушень в нас немає. Зараз я його почищу, поріжу на шматочки, посолю, поперчу. Хай з півгодинки промаринується і засмажимо з цибулькою. Така буде смакота. Тож дивіться. Почистив я нашого сазанчика від луски, розчинив, зябри викинув, а перед цим зважив і затяг він на 1 кілограм і 200 грамів. Порізав я нашого сазанчика ось на такі шматочки, товщиною десь сантиметрів зо два, щоб добре просмажилися. Пірця та хвоста не відрізав, в них самий смак. Зараз посолимо, поперчимо. Хай трішки просолиться, проперчиться і будемо смажити. А мухи вже відчувають, що це смакота. Прийдеться ще оце раз помити. І так, починаємо смажити дніпровського сазанчика. Розігріваємо сковорідку. Додаємо соняшникової олії. Чекаємо, доки нагріється. А ми тим часом обвалюємо у борошні кусочки рибки.
І викладаємо її на сковорідку. Вже чудно, ой, що нагрілося. Голову ми залишили на юшку або просто рибний суп. Хвіст не вмістився. Не знаю, може і його залишити на суп. Мабуть, залишу, тому що однієї голови дуже мало буде. На середньому вогні обсмажуємо з кожної сторони. Та не так сталося, як гадалося. Надійшла команда смажити і хвоста. Прийдеться його <laughs> смажити окремо. Він сюди не вміщається. Ще трішки хай.
Вийшов з положення. Тепер звільнилось місце і для хвоста. Рибку вже посмажили, додали смаженої молодої цибульки, прикрасили зеленою петрушкою. Всім смачного! А ви також любите смажену рибку? А на вечерю в нас до святкового столу буде шашлик на шампурах, а на грилі курячі стегенця та шампіньйони. Всіх дякую за перегляд та вітаю з 1 вересня, з першим днем осені. Ось і перший осінній дощик.